Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Засипало снігом. Подивимось, який день, який настрій, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Так, що тут у нас? О, п'ятірка пентаклів. А чого так? Ну, а що нам п'ятірка пентаклів? Що в нас на дні колоди? Шістка посохів. Хм, що пішло не так? Такі кардинально різні енергії. Шістка посохів – це переможець, це мої досягнення. Насті так багато приклали зусиль. Ну, давайте почала говорити з кін-, знизу колоди. Шістка посохів на дні колоди, фон. Перемога, успіх, визнання, досягнення. Ну, я зміг, я змогла втілити щось, отримати, відстояти, ну, в кожного щось своє. Але це ваші досягнення, наші досягнення, так, в кожного свої. І е, карта дня, енергія дня, не, втрата сили, нема сили, нема ресурсів. Е, невже ви, щоб отримати, досягти оцю перемогу, ви так багато потратили сили, прикладали так багато сил, зусилля, потратили, ну, можливо, потра-, витратили багато грошей, що от все, ну ніби е, це не про те, що мене це не тішить, а про те, що я не маю сили. Ну, не знаю, мені вперше випадає таке поєднання карт. Ну що ж, можливо і так. Можливо, комусь потрібно зрозуміти, що занадто багато я вклав в цю перемогу. На майбутнє зробити висновки і не повторювати більше так, тому що, тому що, ну так, недалеко і до, до якоїсь хвороби. Таке виснаження. Ну що ж, п'ятірка пентаклів. Не маю сили, не маю здоров'я, не маю ресурсів, нічого не хочу, дайте мені спокій. Ну і тут людина на милицях, обережно на ноги. Уважно будьте, тим більше випав сніг, слизько. Не підверніть, не дай Боже, не зламайте ногу. Будьте уважні до свого здоров'я сьогодні, тому що Тому що ось така карта, вичерпані ресурси, ви, ви вичерпали свої ресурси. Ну, можливо, хтось очікує надходження коштів, е, грошей. Знаєте, можливо, ось тут ви або витратили багато і, і не маєте, або е, ви в очікуванні, ви щось втілили, ви зробили, досягли і вам обіцяли за це винагороду, а її ще немає. Підставляйте, мої любі, що тут, чому переможець, і зразу п'ятірка пентаклів, і, і зразу нема сили і нема ресурсів. Ну, от відчувається мені швидше за все, що це так багато вклали, таке важливе для вас було досягнення, це так багато доклали зусиль і витратили своїх ресурсів, вичерпали свої ресурси внутрішні. І тому от сьогодні, ну сьогодні неділя, відпочивайте, набирайтеся сил, щоб завтра з новими силами братися до роботи, до нових звершень. Ну що ж, так, тому що пентаклі – це наше тіло. Тіло втомилось. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? П'ятірка кубків. <laughs> П'ятірка кубків – це наш емоційний стан. От. Ну, це взагалі п'ятірки – це кризові карти. Що то у нас сьогодні стільки п'ятірок, і особливо коли після перемоги, після ага, отримання результату. Це наші емоції, пов'язані ось, напевно, з таким станом. Ну, напевно, швидше за все. Що, ой, а чо так? А чому? От, можливо, ви робите висновки, знаєте, і зрозуміли, що тому що карта в позиції, що допоможе. І зрозуміли те, що я вам говорила, що ви зрозуміли, що не можна так багато віддавати себе. Без остатку вкладатися от в це досягнення. Ви зрозумієте, що потрібно більше себе берегти, що здоров'я важливіше. Тобто от в такому стані, коли хандра, коли не хочу, коли от, то це така як депресія, поганий настрій, ну такі наші емоції негативні, сумні, допоможуть розібратися в, ті, в причині, чому так сталося. І ви зробите висновки, правильні висновки, і більше не повторите своїх помилок.
Ну що ж, що нам буде заважати? Такий, знаєте, відчувається спокійний день сьогодні. Ось саме посидіти, відпочити. Що нам буде заважати? Ой, камінчик впав. Що нам буде заважати? Четвірка пентаклів. Все сьогодні крутиться навколо наших ресурсів. П'ятірка пентаклів – це, і ще й в позиції, що буде заважати, це часто це є така жадібність, коли я от аналізую, навіщо я стільки витратив, навіщо воно мені, навіщо це, навіщо, ну, чи це гроші, бо ресурси, це так як тут, наші ресурси, наші гроші і наше тіло. І от ви будете себе, можливо, картати, що, можливо, і не такий вже і важливий цей результат, або він не вартує отих зусиль. І оце такі, бачите, людина сидить, зібрала докупи всі свої, ну, думки, гроші, тримає ці гроші і думає, ну от навіщо я так поступила, поступив? Що результат чомусь мене не тішить, результат не такий, як я сподівався, як я сподівалася. Забагато сили пішло, забагато грошей на це пішло. І головне, що немає задоволення. Бачите, дві п'ятірки. Ну що ж, і це треба пройти, і з цього потрібно зробити висновки, щоб більше цього не повторювати. І з такими картами висновки ви зробите правильні. Ви зрозумієте свої, свою, свої можливості, можливості свого тіла, і більше такого не повторите. Знаєте, можливо, це спорту стосується, оце досягнення. Ну, там, чи це дієта, чи це от ви поставили собі за ціль схуднути, чи, ну, навпаки, досяг, ну, щось зробити зі своїм тілом. І оце ви, ви не розрахували, що ви можете витримати такий марафон. Ну що ж, дуже добре, що ми зробимо правильні висновки з цього і будемо обережніші надалі своїми ресурсами. Своїм обережно ставитися до свого тіла і своїми фінансами також будемо обережні, якщо це стосується в когось фінансів. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, спокійної, мирної неділі, гарного відпочинку. Набирайтеся сил, заряджайтеся позитивом.
новою енергією. Я вас обіймаю. Бажаю вам радості, спокою. Знаєте, сьогодні ось такий день, коли потрібно заспокоїтись, відпочити, налаштуватись, подумати, зробити висновки, насолоджуватися чимось класним, приємним для вас, наповнюватись приємними емоціями. Ну що ж, наповнюйтесь сьогодні любов'ю, радістю, надсилаю вам такі, <laughs> такі свої флюїди. Ну що ж, мої любі, чекаю зворотнього зв'язку від вас. Ставте, будь ласка, свої реакції. Хто не, ще не з нами, приєднуйтесь. І до зустрічі, па-па!